Ну, індивідуальні теплові пункти і будинкові лічильники тепла, а цей комплекс працює разом, це надзвичайно добра справа, але тільки, на жаль, на сьогоднішній день не для Тернополя. Тернопіль має свою особливість. Тут житловий фонд від 30 до 50% обладнаний індивідуальним опаленням. В тих будинках, де є індивідуальне опалення, ставити індивідуальні теплові пункти з регулюванням тепла і точним обліку за допомогою будинкових лічильників тепла є неможливим. По одній простій причині, що немає розроблено методики компенсації втрат тепла по стояках централізованого опалення. Оце одне мішає. Такої методики немає. Разом з тим, міністерство ставить вимогу, що якщо теплогенеруюча компанія, це у нас Тернопіль міськтеплокомуненерго, не обладнає протягом року чи двох будинки загальнобудинковими лічильниками тепла, вона може забрати в нього ліцензію на виробництво цього тепла. Тобто ми підходимо до патової ситуації. В зв'язку з цим я направив вже вдруге листи всім народним депутатам від Тернопільщини з тим, щоб вони ініціювали розроблення цієї методики, тому що коли вона буде розроблена, виграють і люди, які мають централізоване опалення. Дійсно, можна буде регулювати тепло і облікувати його з допомогою будинкового лічильника. А на сьогоднішній день ці індивідуальні теплові пункти можна ставити лише в лікарнях, школах, дитячих закладах і, звичайно, гуртожитках, тобто в тих будинках, де немає індивідуального опалення. Хочу сказати, що міська рада запланувала і вже пробувала витрачати мільйонні кошти на ці роботи. Я виступав проти цих питань, тому що це є марне викидання коштів. До тих пір, поки нам не вдасться через народних депутатів, яких ми будемо тиснути, не вдасться розробити, щоб міністерство розробило методику, витрачати кошти нашого бюджету на ці благі наміри є недоцільно і не потрібно.